Привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні розповім і покажу, як завантажити панель керування Nvidia та драйвери для відеокарти Nvidia. Для цього заходимо в Google і пишемо "драйвери Nvidia". Переходимо на "Завантажити офіційні драйвери Nvidia". Тут нам треба знайти нашу відеокарту. У мене, наприклад, це GeForce RTX. Опа! Так, RTX, але у мене 30 серія, 3060. І натискаємо пошук. Тут можете вибрати мову. Натискаємо пошук. Йде пошук, і ми можемо завантажити драйвери для нашої системи. Ось, нам потрібен цей Game Ready Driver. Натискаємо пошук. Натискаємо Завантажити. Після завантаження та встановлення драйверів отримаємо GeForce Experience та Nvidia Control Panel справа внизу або в меню Пуск. Ось, на цьому все. З вами був Waylohr. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте!